Наступний сюжет зацікавить прихильників зимових видів спорту. Цими вихідними на лижному курорті Стівенс Пасс у штаті Вашингтон сталася трагедія. Внаслідок потужного снігового обвалу загинуло троє лижників. Всі троє чоловіків були досвідченими спортсменами. Втім, стихія виявилась сильнішою. Загиблі були у групі курортників, які вийшли за межі курортної зони, щоб спробувати себе на нерозвіданих снігових територіях. Ця практика є досить розповсюдженою та в багатьох штатах дозволяється місцевими законами. Цього разу цікава пригода закінчилась трагедією, розповідає Наталія Леонова.
Така снігова лавина, рухаючись зі швидкістю до 90 км на годину, здатна перевернути залізничні вагони. У неділю жертвами цієї стихії стали понад 10 гостей лижного курорту у штаті Вашингтон. Група з чотирьох досвідчених лижників зійшла з головної траси у глибоку ущелину попри попередження про можливість снігового обвалу. Буквально за кілька секунд стіна снігу знесла туристів вниз майже на кілометр. За пропалими відразу відправилась пошукова група.
Waited for the snow to settle and then immediately went into their rescue mode, using their avalanche beacons to locate their friends.
Спочатку вони почекали, поки уляжеться сніг, а відтак відразу відправились на пошуки своїх друзів.
Лише одну лижницю вдалося відкопати живою, три інших загинуло. Люди, яким вдається вижити після того, як їх накриває лавина, кажуть, що народилися в сорочці. Це відео зняте сноубордистом з Нової Зеландії у момент, коли його догнала лавина. За долі секунди він опинився всередині стихії. Цій людині пощастило, він вижив. Голова патрульної бригади Крис Брикслі пояснює, що відбувається всередині лавини.
It's like being stuck in a washing machine full of rocks.
Це ніби пральна машина, наповнена снігом та камінням.
You get tumbled around, you can't see anything.
Вас кидає у сторони, і ви нічого не бачите.
Професійна лижниця Еліс Сокстад була серед тих, кого у неділю накрила лавина у штаті Вашингтон. Їй пощастило вижити. Еліс каже, що її життя врятувала спеціальна подушка безпеки.
You don't know which way is up or down, but the system keeps you up above, so you have a very good chance of surviving.
Опинившись у лавині, ви навіть не усвідомлюєте, де верх, а де низ, але цей механізм тримає вас на поверхні, так що шанси вижити досить великі.
Коли людина потрапляє у лавину, подушка безпеки, схована у спеціальному наплічнику, буквально вириває жертву з її пастки, витягуючи людину на поверхню до повітря.
It's just a normal backpack, and when you pull the lever, it ends up, there's a nitrogen cartridge, and it deploys
На вигляд це як звичайний рюкзак. Тягнеш за мотузку, відкривається клапан і подушка заповнюється азотом.
the airbags to fill up with air.
Кілька тижнів тому така подушка врятувала життя сноубордисту в Колорадо. Втім, навіть найбільш досвідчені лижники попереджають, покладатись цілком на технологію не можна.
You know your risks and you know your abilities.
Ви маєте розрахувати усі ризики та оцінити власні сили.
These individuals were expert skiers.
Давайте не забувати, загиблі були досвідченими лижниками, але стихія сильніша за людину.
It's one of those things that nature is more powerful than we are.
Тому, кажуть експерти, найкращий спосіб вберегти себе від снігового обвалу – це просто у нього не попадати. У Сполучених Штатах кожного року від лавин гине у середньому 25 людей. Наталія Леонова, Голос Америки.